Доброго дня, діти! Запрошую вас до творчої майстерні. Сьогодні ми з вами намалюємо клумбу. Квіти – прекрасне чудо природи. Це безліч фарбів, кольорів, відтінків. На сонці квітують. Для роботи нам знадобляться фарби, пензлик та ватні палочки, якими ми будемо малювати. Спочатку, діти, ми намалюємо дерева. Візьміть, будь ласка, коричневу фарбу та намалюйте. Малюємо стовбур дерева. Донизу ми його трошки розширяємо. Малюємо коріння обов'язково дерева та гілочки малюємо. Малюємо. Я намалюю, діти, собі три дерева в мене буде біля моєї клумби. Дерева можуть бути великі, маленькі. Малювати ось так. Зараз у нас, діти, літо, серпень місяць, тому я малюватиму листочки зеленого кольору на дерево. Дерево. Малювати і ще третє дерево я малюю. Ось гілочки та гілочки. Гілочки ми малюємо тоненькі, великі та маленькі.
Намалювала дерево. Миємо пензлик обов'язково після фарби. Потрібна мені зелена фарба, щоб намалювати листочки. Набираємо зелену фарбу. Ось подивіться як. І малюємо листочки. Подивіться, як я буду це робити, діти. Ось такі листочки на деревах. Зелене дерево. Малюємо листочки та клумбу. Малюю я листочки квітів та травичку. Ось таким способом ватними паличками. Ось. Квіти я намалюю червоного та жовтого кольору. Макаю ватні палички в червону фарбу та натискаю. О, подивіться, як, які у мене виходять гарні квіти. Червоного. Можна ще додати жовтий колір, жовто-червоні квіточки. Беремо жовту фарбу і різнокольорові квіти. Але чогось не вистачає, діти, я вважаю. Як ви вважаєте? Сонечка. Сонечко та хмаринки. Намалюємо хмаринку. Так. Малюємо ось.
Хмаринки такі вони. Та сонечко, діти. Сонечко ми можемо теж намалювати ватними паличками. Можна пензликом, можна ватними паличками намалювати сонечко. А пензликом промінці. Яка у мене вийшла клумба біля будинку. Бажаю вам успіху ось виготовленні такої чарівної роботи. Намалювати, намалюйте, будь ласка, клумбу біля вашого будинку, яка росте. До зустрічі, малята!